Вітаю, guys! Підготував для вас цікаву каточку. Вона виявилась дуже напруженою, там було багато екшена, там був прям трилер, в кінці розв'язка, ну це просто вау, дивіться обов'язково до самого кінця. А от що ще обов'язково вам потрібно зробити, так це перейти на мій Twitch, зафоловитися і заходити на стріми. Заходьте, напишіть привіт, давайте познайомимося, можете там знайти собі багато однодумців, друзів, тімейтів. Тепер давайте дивитись. Хороший спаун. Ну, та сьогодні буде нормальний стрім. Ха-ха. Головне, щоб я через декілька годин не сказав, як же я помилявся. Світа? Не схоже. Опа! А хто це тут такий красивий? Їбашить. Спун. Так, підождіть, як він рухався? Він зайшов в main, потім він вийшов з мейна, пішов сюди, побіг двісті першу відкрив, бо я закривав цю кімнату. Потім він вискочив, блядь, через перила вниз, і саме тому я його не чув звідси. Вибіг на вулицю і побіг в зелень. А, я думаю, він тут не тусується.
Джиджиз, блядь. А джиджиз, блядь. Я не знаю, як, як він вижив. Походу, знову в руки зарегало, блядь. Я не знаю, як він вижив перший раз.
Чекаю інфи по, по кілкам чел. Будем чекати. Я в мотелі, мені похуй. Там типи вроді непогані, там М-ка, короче. Привіт, Ріал, привіт. А я на рампу? Та я там нікого не чую вже давно. Я там на рампі давно вже нікого не чую, guys. А, ясно. Бачу сто десятку. Привіт, бомбастер. Да, ще сто десятка є. Ще є сто десятка.
Або він був з двома ганами. Ну він ж кудись цілився, бачив? Він кудись цілився. Ні, там, там ще є. Знову крис по фермі ганяємо. Да-да, трішки ганяємо. Ну я, я не знаю, скількох я вбив вже тут. Трьох точно. Це ч- четвертий був. Чи що? А, да? Прикол в тому, що цей хер кудись прицілювався. Він цілився десь на арту. Що, е, що, що, куди йдеш? Для чого? А, <laughs> окей. Він десь сюди, в цей бік цілився. Знаєш, а попробувати йти полутати їх. Ну просто за рампою бігає бот. Якщо десь і є чел, він, скоріш за все, сидить на арті. А. Тут скрізь боти. Бля, не знаю, я піду попробую полутати їх. То обідно буде, я тут скількох типів в'їбав. Так, М двадцять чотири я знайшов. Є десь чел близько.
Значить, ж домовлялись не донатити. Та мені, блядь, під... Блядь, глядач подарував. І глядач подарував, алло. Я ні за що в житті б сюди не задонатив. Бля, аптек насобирав, пиздец. Що бабки стакнуть надо. В ідеалі. Сидить криса. Привіт, Міхантик, привіт. Це не, не можу, не можу. Там, там криса. Бачите, прокидає, прокидає.
¿Qué pedo? Who hit me?
Пиздец. Вау! Вау! Ебала жаба гадюку. Двох гадюк. Єбать. Ну це, блядь, це просто мощно. Це просто мощно.
Ебать тут нямка, ебать тут
Легенда.
Сука.
нямка.
Let's go, guys, let's go, блядь.
У-у-у.
Кто тут батя, сука? О, блядь, як же я потів, сука. М? Няма-няма, блядь. А я поняв, він заряджений, бо в нього батарея, блядь, їбуча.
Дай, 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 дай. У-у-у. Няма-няма.
Nice, guys, nice! Да, на YouTube піде. Ну п'ять кілів зробив, у мене нема катки на YouTube, guys. Єбать тут нямка, єбать тут нямка. У-у-у. Привіт, YouTube. Ха-ха. Сука. Єбать тут нямка, єбать тут нямка. У-у-у. Забутилились уйобки, да? Нормально. Бабки надо собрать.
Мама, я в Ютубі.
<laughs> Мама, я в Ютубі. Мама, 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 мама. Так, що тут викинуть? Бемс, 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 бемс.
Дивись, бо часу там мало.
Да-да-да. Я щас швидко, бля, буду збиратися. Швидко фінти буду збирати, guys. Розумію, мало часу. Так, що тут за патрони? Поняв, іди нахуй. Поняв, іди нахуй. Каску цю можна викинути, ці навушники можна взяти. Я, я на платку вийду, я на платку вийду, платка закрита. Ой-ой-ой-ой-ой, підождіть. двадцять сім тисяч. Бля, нема куди складати, да? У мене нема боліків. Бля, в цього урода теж боліків нема. Де я дів боліки, бля? Привіт, балансерчик. Коли партнерку, то сподіваюся, через днів п'ятнадцять десь. Чесно, guys, я не дуже гарно постріляв по челам. Ну, із сто десятки, я ще не розім'ятий, це я другу катку граю за сьогодні. Я дуже погано по цьому челу постріляв, по цьому, який тут був, дуже погано. Але при цьому я все одно вивіз їх. Бо в мене зброя була ближнього бою просто. Пощастило. Так, мені якось потрібно розкидати це все.
Тридцятник, розрядим.
Той момент можна буде й вирізати.
Та ні, ні, я нічого не вирізаю, ви що, це нормально. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Блін, ну я другу катку граю, guys. Я граю другу катку, тому по аїму sorry. По аїму саме із е, сто десяточки по, по одному.
Хто додивився до цього моменту, поставте лайк.
<laughs> Легендарний момент. А, бля, я не залутав тіпа з мосньою, сука. Ну хер з ним, коротше, хер з ним. Бля, я пропустив на ейфорії, пропустив одного тіпа. Ні, я просто, ну, типу, я розумію, що я міг цього сто десятчика вбити раніше. Але єдина, я ж кажу, єдине виправдання, шістьох я вбив, шістьох. Єдине виправдання в мою, в мій бік, це те, що я другу катку за сьогодні граю. Я ще взагалі холодний. Tier чотири, ну нічого тут немає. В голову отримав.